20 жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. В Україні, як і в усьому світі, ця недуга займає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок. Аби привернути увагу кам'янчанок до ранньої діагностики та лікування цієї хвороби, активісти ГО «Бджола» провели просвітницький захід за участю фахівців медичного центру здоров'я та медицини спорту та управління охорони здоров'я на базі 11-ї гімназії.
За 2021 рік у Кам'янському було виявлено 96 випадків злоякісних новоутворень у жінок. За 9 місяців 2022 року – 66. Щороку у нашому місті від цієї патології помирає близько 40 жінок. Рак – підступне захворювання, яке на ранніх стадіях може себе не проявляти. Між тим, вилікуватися можливо за умови раннього виявлення пухлини.
Вчасне виявлення цієї хвороби, воно надзвичайно важливе. Тому ми сьогодні підготували доповідь лікаря-мамолога. Ми також підготували листівки з корисною інформацією, куди можна звернутися, як часто це потрібно робити, якими способами.
Фахівці наголошують, головна причина високої смертності від цієї хвороби в нашій країні – пізня діагностика. Та зазначають, рак виліковний, якщо був діагностований на нульовій або першій стадії. Тоді шанси повністю одужати перевищують 90%.
Причини виникнення занедбаного раку молочної залози – це в основному те, що пацієнти не звертаються за медичною допомогою, те, що безболюче пухлинне утворення в молочній залозі, вони не звертають уваги, не звертаються до лікаря, і навіть є деякі випадки, коли звертаються до лікаря, а потім нехтують його рекомендаціями.
Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватись здорового способу життя, а також вчасно проходити огляд лікаря-мамолога не рідше одного разу на 1-2 роки. При цьому жінкам старше 50 років кожні 2 роки проходити мамографію. Також усім жінкам старше 20 варто щомісяця самостійно обстежувати молочні залози.
Лікар доповів про обстеження, які проводяться по поводу цих пухлин, а також до кого можна звернутися. Була надана інформація, роздані листівки. Люди прислухаються до порад лікаря і будуть знати, куди треба звертатися в цьому випадку.
Необхідну консультацію можна отримати у сімейного лікаря, свого лікаря-гінеколога чи звернувшись для обстеження в онкодиспансерне відділення міської лікарні номер 9 за адресою проспекта Ножкіна, 72. Телефон для довідок 068 796 49 43. Слідкувати за своїм здоров'ям потрібно і чоловікам. Як повідомили в управлінні охорони здоров'я, у цьому році два випадки захворювання на рак молочної залози було виявлено і у представників сильної статі.